Так, усім доброго дня. Ми працюємо, зранку відкультивірували площадь, засіяли її. Тепер опять пересіли, передавали сильні зливи. Але зайшли ми на слідущу діляночку. Ну, скільки зробимо, стільки зробимо. У мене тут сонечко світить, в кабіні жара. Реально. А тому по бокам хмари такі снігові, чи які вон одна йде, і вон ззаді доганяє друга. Ну, видно, з неї періодично град лупаше і сніжок. У мене тут на полі веселуха, йде війна, походу. Позлітались куча агрономів, боцюни, чайки, кого тут тільки нема. Ззаді тому взагалі їх жесть. Ну нічого, їм теж треба їсти. Зараз мало хто працює, ой, якась баночка з енергетика вон валяється. Шановні пане вертольотчики, чи як там, льотчики, надо сказати. Ви лучше там скиньте якогось дохлого цього орка сюди, щоб мінеральне було. А баночки не викидайте, коли літаєте. П'єте там в повітрі, бо баночки не було. І тут ніхто не ходив, вітром її занести не може. Во. Такі от діла. Зараз йду на розворот, так що може десь пропаде цей відео. Але буду старатись одною рукою, не спіша вже скину газ. Та й чорт з ним. А, там взагалі чорне робиться. Але що зробиш? У мене пилюка йде на полі. Розумієте, пилюка. Пилюка повним ходом. Нема коли чекати. Тому що тут вчора йшов дощ, і причому цілу ніч йшов дощ. Якби земельку підкультивірую, достаю влажу. А ззаді вон вже за культиватором пиль іде. Так що це, грубо говоря, весна. Сьогодні яке там одинадцяте вже, да? одинадцяте травня, тут нема що чекати. Передають, що сьогодні у нас опять приморозок, далі потім дощі і покращення погоди. Значить, треба чим більше всунути між такими хмарками е- сої. Земелька, в принципі, я думаю, не встигне настільки. Вон опять десь вдалі, якщо бачите, біле донизу, це сніг або град. Ну, це десь кілометрів від мене десять-п'ятнадцять, там вже лє добре. Ну, а я як в якомусь кармані, колись на цьому полі, там спереді теж, колись на цьому полі, щоб ви знали, в мене сонце, я пшеницю молочу, а в елеваторі по кругу, походу, нічого видно не було. Дало мені змолотити цю діляночку, походу, потім як хлюпанув дощ, то я комбайном на силу виїхав з поля, ну, коли закінчив. Але такі діла. Працюємо, хоч сьогодні неділя. Я думав, що в мене взагалі нічого не вийде, але помімо того, що я відкультивував одну ділянку, ще її засіяв.
І, короче, і ось до зараз сів опять трактор і далі культивірую площадь. Може, завтра получиться опять якийсь карманчик між цими дождиками і будемо засівати. Хоча на цьому полі, як завжди, мене зустрічала злива. Коли я пів поля десь там зроблю, мене зустрічала злива. Ну нічого. Провіримо, чи цього року у нас так ж само. Якщо жене, то жене, неділя. Трошки відпочину. Бо відпочивати треба. Бо вже заганяв себе як тузик грілку. Колега в мене там вдалі, бачите, жовтіє щось. Пшеничка, видно, морозиком бабахнула, він вирішив, що не буде з неї нічого. Бачу, злив її гліфосатом. Василій, привіт, передаю тобі, може, дивишся мене. З одної сторони, пшеничка була гарна, але може й ти правильно зробив. Тому що коли пшеничка вже пішла там в трубку і бабахнув її мороз, там вже не колос, а там вже покруч. Що пересієш сою чи соняшником, та й будеш собі мати. Що зробиш? У мене таке колись було, і зато я цього року не спішив. Ну, перше, не спішив, бо один, якби ще щось не встигав, але не спішив по тій причині, що колись я пересівав сою, теж попала під приморозок. Ну, зараз в кабіні тепленько. На вулиці, в принципі, вчора було холодно, сьогодні, я б не сказав, зранку то пар з рота йшов, а зараз то вже гріє, сонечко гріє. Сонечко вже в такій височині, що гріти буде. Так що підписочки, ми не здаємось, працюємо, у тому далі площаді під посів сої. У мене цей рік я так, я один. Дядь Вані передаю привіт, знову положили в лікарню. Дядь Ваня, виздоравлюй, не здавайся, ти мені потрібен. Так що такі справи. Всім пока, лайки, підписки, не забувайте.